Професії, що відкривають двері в доросле життя. Понад двісті випускників Вищого художнього професійного училища отримали дипломи. Урочисту лінійку розпочали хвилиною мовчання за загиблими героями України. Відтак помолились за мир у державі. Ці молоді люди за час навчання здобули фах, який вкрай потрібен на сучасному ринку праці. Тож і не дивно, що їх вже зараз запрошують на роботу.
Підходили до нас фірми, і вони вже мають направлення на роботи. В більшості це є приватні підприємці, які виробляють меблі, які влаштовують музеї, експозиції, художні оформлення, а також різьба по дереву. Ну, дев'яносто відсотків це є приватні підприємці.
Яскраві картини, оригінальні меблі, різьблені вироби з дерева, вишиванки та ікони в музеї училища випускні роботи вихованців. Всі по-своєму особливі та неповторні. Однак, кажуть фахівці, цьогоріч їх об'єднує одне – насичені кольори та життєвий оптимізм. На кожен такий шедевр знадобилося чимало місяців клопіткої праці. Відтак усі, хто має нагоду переглянути експозицію, відзначають високий фаховий рівень виконавців.
Будучи в цьому музею, я, як і всі, хто тут побував, з певністю можу сказати, що цей заклад готує справді творчих, обдарованих, в майбутньому справжніх фахівців своєї справи.
Що в нашому храмі і в храмах нашого краю, нашої області є дуже багато е, кивотів, ікон, е, виробів, які зроблені е, випускниками цього училища. І дуже багато я знаю майстрів, які виготовляють чудові іконостаси.
В училищі сподіваються, що на зміну цьогорічним випускникам неодмінно прийде така ж талановита молодь.